Друзі, всім привіт! Розпакую намисто, яке я купила 30 грудня на аукціоні Віоліті. Приїхало воно до мене в поштомат тільки сьогодні. Зробимо розпаковочку першого янтарного намиста. Так. Їхало воно з Києва. З лівого берега на правий. Тут це намисто дуже-дуже старовинне. Йому десь 100 років. Це ще було зроблено до війни. Так, але тут цікавість в чому? Тут 50 з чимось грамів. Заплатила я по 8 доларів за грам, але воно в поганому стані, багато намистинок в поганому стані. Може, хтось бачив це намисто на Віоліті і знаєте, в чому була особливість цього лоту. Зараз ось так. Дві намистинки, вибачте, в нас дві чи три їх має бути. Вони це звичайний медовий прес, ось це реально калінінградський. Намистинки вони дешеві, майже нічого не коштують. Ми їх відкладаємо. Зараз. А цікавлять саме ось ці натуральні. Так, у нас є пошкоджені, ось ще третя калінінградська, просто прозорий прес. Ось вони, всі три, я їх разом покажу. Це на сьогоднішній день 10 гривень за грам, але в повному зборі тут лише три намистини. Вони вже підуть мінусом у нас. Ну, звісно, ніяких 8 доларів за грам вони не коштують. Це мусор, як то кажуть зараз. Так. 5 грамів, 5,5. Так. І роздивляємось ось ці намистинки. Ось саме ці цінні, саме їм більше, ніж 100 років. І цікаво, скільки з них... А, Боже. Продавець, 100 разів вже було сказано, якщо ви купаєте бурштин в солі, потім просто промивайте проточною водою, бо ось ця сіль, дивіться, я вже думала, що воно побите, а це просто сіль. Коротше, в чому суть цього намисту? Він їх виставив на Віоліті з однієї гривні.
Його попросили додати фотографію, чи плаває цей бурштин в солоній воді. Ось ця намистина козирна, просто шикардос. Ось так вона виглядає, якщо її підсвітить ліхтариком. Його попросили підсвітити ліхтариком, у нього нічого не вийшло. Бо інколи гарна річ в руках, які не розуміються на бурштині, <clears throat> втрачає сенс взагалі. Так. Його попросили перевірити солоній воді, мабуть, такі ж розумники. І він пише: вибачте, не бурштин тоне. Ось одна пошкоджена, це було відображено в лоті, ось скольчик на поверхні. Це суттєвий дефект, це недолік. Але сама намистина, бачите, яка красива. Ось це той тигровий бурштин. Бачите, який вона має шикарний розкрас. Ось це сіль. Бачите? Я зараз їх помию, ось це біле прибереться. Ось так вона виглядає, якщо її ліхтариком підсвітити трішечки. Видно? Так. І він реально в коментарях написав, що вибачте, тоне в солоній воді. І потім за день до того, ще одна намистина. І потім за день до того, як закінчувалися торги, ще одна зі сколом. Він написав, йому написали, що, мабуть, ви не досолили воду. Він спробував ще раз зробити розчин і додав фотографію, що вони плавають в солоній воді. Ну, вибачте, це і віслюку зрозуміло, що це бурштин. Ось так вони виглядають. Що я хочу зробити? Я хочу відібрати окремо биті. По-перше, їх треба помити в звичайній воді і зважити кількість вцілілих намистин. А так вони гарні. Ось в мене для порівняння попередній бурштин, що я купляла також на Віоліті. Ну, я не знаю, як на мене видно, який старіший, який крутіший. Так, зараз я їх пішла мити.
Ось це реально були чотки. Це може бути або німецький, або мені ще траплялись такі старовинні італійські. Круто, круто, треба тільки все перебрати. Зараз, до речі, на Віоліті продається одне намисто. Продається чи перепродається, не знаю. Коротше, воно було продано на Віоліті 50 чимось грамів за 6, по-моєму, 500 тисяч гривень. Ну, ось так, бачите, прибираємо декілька. Цікава вага вцілілих. Зараз зробимо. Так ось повертаємось до Віоліті. Продається там одне намисто, яке спочатку купила одна покупчиня з Бершаді. Чи не з Бершаді, не буду називати місто, забулось. За 6,5 тисяч гривень. Але воно було все пошкоджене. На днях, бачу, виставили його, тільки замінили ниточку, змінили застібку і додали ще одну намистинку. І думаю, що ж вони з ним зробили? А нічого вони з ним не зробили. Зробили просто незрозумілі фотографії, щоб не видно було, що воно занадто пошкоджене. Це, порівняно з тим, що на Віоліті, в ідеальному стані. Так, як на мене, шикарний бурштин. Пішла його мить. Друзі, всім гарного дня. Сьогодні доторкнулась вчергове до реально крутезної речі. Гарного дня і до зустрічі!